Не всяка втрата в нашому житті є саме втратою чи 100% втратою. Іноді щось доля прибирає, виводить з нашого життя для того, щоб звільнити місце для чогось нового. Не можна посадити новий сад, доки не викорчуєш старий сад, старі дерева, які вже давно не плодоносять. Не можна збудувати новий чудовий прекрасний будинок, доки не зруйнуєш старий, поганий, можливо, вже в аварійному стані, чомусь слово вилетіло з голови, який стоїть на тому місці, де ми збираємося збудувати новий будинок. Не можна розпочати нові гармонійні стосунки, допоки ми не вийшли з дисгармонійних, токсичних стосунків. То цей розклад буде про те, що вже йде з вашого життя для того, щоб звільнити місце чомусь новому, чомусь іншому. Ну і, звичайно ж, про те, чому саме звільняється місце. Вітаю всіх на каналі Закохана в Таро. Цей канал присвячений саме Таро. В основному на моєму каналі є відеорозклади. Також є трішки монологів арканів, той плейлист ще поки що більш-менш активно поповнюється, і також трішки є оглядів моїх колод. А ще ви можете звернутися до мене і отримати індивідуальний розклад. Якщо є в вашому житті якась така ситуація, що вам би було б не лишнім і навіть було б дуже добрим запитати поради в Таро, чи щоб Таро пролили світло на вашу ситуацію. Чи, можливо, просто іноді нам буває цікаво, а до чого ж може призвести оця ситуація, оце нове знайомство. Хоча, якщо виникає цікавість, то швидше за все ваша душа відчуває, що вам потрібна відповідь на це запитання. Просто, можливо, вона так завуальовує, щоб ви не злякалися того, що ви можете дізнатися, не злякалися думки про те, що ви йдете до таролога своїми запитаннями, бо не всі сприймають послуги таролога як щось адекватне. Є люди, які взагалі називають нас відьмами і, мабуть, готові були б спалити нас на вогнищі. Хоча не кожна тарологиня відьма і не кожна відьма таролог. Є люди, які поєднують ці призвання, є ті, які займаються або тим, або іншим. Тож, що вже йде з вашого життя для того, щоб звільнити місце чомусь новому? І доля прибирає, виводить з вашого життя якусь Занадто емоційну жінку. Причому занадто емоційну не в позитивному плані, що вона кожного вислухає, кожного підтримає, на кожну ситуацію емоційно реагує, а емоційно в тому плані, що з нестабільними емоціями. То вона весела, то вона сердита, то вона нестримно накричала, то вона намагається за допомогою емоцій маніпулювати. Людину, жінку, подругу, можливо, з якою досить тяжко спілкуватися, бо вона, ну, неадекватна, надто грубо буде сказано, але не завжди можна зрозуміти, що від неї чекати наступної хвилі. Ось вона спокійна, ось вона врівноважена, ось щось їй видалося не так, обкрила послідніми словами, можливо, навіть матами, психонула, побігла. Така, що намагається маніпулювати, така, що намагається керувати, така, що, ну, окрім неї красивої, ніхто в цьому світі не існує. І швидше за все з цією жінкою ви натерпілися вже досить багато горя. Все, що вона могла завдати вам, всіх ударів вона завдала. Всіх принижень, які могла зробити, вона для вас зробила. Всіх гарних в лапках слів, які вона могла сказати, вона вам сказала. Весь негатив, який лише могла вилить, вона вилила. Ви вже швидше за все просто розчавлені в цих стосунках. Ви, можливо, не відчуваєте навіть вашої внутрішньої цілісності поряд з нею. Настільки вона пройшлася по вас, по ваших почуттях, по вашій самооцінці, по вашому, можливо, навіть здоров'ю, бо якщо у нас постійно емоційно клюють, це хочеш не хочеш відображається і на здоров'ї також. Тому ця жінка все, що могла погане зробити для вас, вона вже зробила. Можливо, навіть у вас доходило і до рукоприкладства з її боку. Є і такі жінки, що під руку попалося, те хватає і кидає, б'є або ще якось дошкуляє тому, хто поряд. А ще ця людиночка перетворила ваше життя на суцільний кошмар. Є навіть ймовірність того, що ви дійсно вночі прокидаєтеся в жаху від того, що не знаєте, що вас очікує. Вона, є велика така ймовірність, оселила вашій душі, та що ж таке? Вона є така ймовірність, оселила вашій душі якісь тривоги. Можливо, взагалі загнала вас в тривожний стан, а можливо, якщо гарно постаралася, навіть в стан панічних атак.
І схоже на те, що оці дисгармонійні стосунки вже навіть їй самій набридли. Бо якщо у вас в стосунках чи в романтичних, чи в дружніх постійно клюють, постійно цькують, то людина рано чи пізно починає закриватися, починає якось так уникати цього спілкування, максимально зменшити це спілкування, якось закритися. І, ймовірно, ця жінка почала відчувати, що ви від неї закриваєтесь, віддаляєтеся, і їй не вистачає вашої віддачі, їй не вистачає вашої енергії. Вона більше не може наповну насолоджуватися тією енергією, яку вона від вас отримувала. Не вистачає їй гармонії, не вистачає їй, енергії. Можливо, вона, та неможливо, швидше за все, вона і була. Чому була? Вона є. А особисто для вас так прям дуже є енергетичним вампіром. А ви, коли почали закриватися від неї, то їй енергії вашої стало потрапляти значно менше, і тому піду, знайду собі більш податливого донора, хто мене ще не так боїться, хто мене не так ще знає, кого можна ще погризти, з кого можна кровушки попити, смачної енергії отримати. І коли ця жінка полишить вашу долю, полишить ваше життя, ви відчуєте, що ви потрошку починаєте оживати. Інтерес до життя повертається до вас, якась мотивація до життя повертається до вас, активність якась повертається. Ви відновлюєтеся потрошку, не прям так різко, бо якщо аж настільки критичні були стосунки, то тут в одну мить не відновишся, але по чуть-чуть, потихеньку, спокійненько ви почнете відновлюватися, бо вас перестануть цькувати, вас перестануть клювати, над вами перестануть якось знущатися. І якийсь оптимізм, якась віра в краще, віра в себе повернеться в вашу душу. І на місце оцієї жінки, на місце отих обмежень, які вона створювала в вашому житті, прийдуть якісь нові можливості, прийде якась активність. Ви зможете розпочати, вийти зі стану отакого застою, розпочати щось нове, чи продовжити щось, що ви через неї закинули, не робили. Якась активність повернеться до вашого життя, ви відновитесь, відновлення повернеться до вас. Ви вийдете з цього стану, де ви зжалися, немов в кокон, щоб вона не могла вас пробити, то ви зможете тепер звільнитися від цього кокона. Ви зможете розправити плечі і розпочати якийсь рух у своєму житті, якусь активність у своєму житті.
І, ймовірно, завдяки тому, що звільниться місце, звільниться ваш час, завдяки тому, що ви самі звільнитеся, ви зможете щось завершити в своєму житті, ну, можливо, ці ж самі стосунки з нею, або щось, що вона не давала завершити, можливо, у вас там завис якийсь проект великий, важливий, і розпочати новий етап, розпочати щось нове. Не просто покинути щось недороблене, щось незавершене, а завершити, довести його до логічного завершення, до логічного результату, наче результат відрізняється від завершення. Тобто завершити щось, чи роботу, чи проект, чи якийсь розвиток, і розпочати щось нове, наступний етап, наступний розвиток, наступний проект. Бо оце звільнення для вас, воно буде подібне до відновлення, до повернення до життя. І, ймовірно, завершивши один етап негармонійних стосунків, ким би ця жінка не була, чи, можливо, вона дійсно ваша дружина, чи ваша подруга, чи просто знайома, хоча знайомі аж так не впливають, ну, подруга в сенсі, так як друг і подруга, в цьому сенсі, можливо, ваша дівчина. То коли завершиться оцей процес, коли завершаться оці стосунки негармонійні, де вас принижували, де вас якось ображали, ви зможете відкритися новим стосункам, щирим, справедливим, романтичним, де ви кохаєте, де вас кохають. Можливо, уже ось-ось мала прийти в ваше життя, можливо, дружина майбутня, а можливо, хоча це все-таки карта більшість про романтичні стосунки, ну, можливо, і подруга. Але швидше за все, все-таки або дівчина, або кохана жінка для створення сім'ї, для гармонійних стосунків, для чудових стосунків, де ви розумієте одне одного, де ви підтримуєте одне одного. І ви, не дивлячись на досвід отаких дисгармонійних стосунків, ви зможете відкритися своїй новій коханій людині. Можливо, саме попередня карта і вказувала на те, що це не завершення стосунків, а завершення зневіри, що ви самі себе якось так перепрошиєте, попрацюєте над собою, попрацюєте над цим негативним досвідом. Ви, ну, відкинете, не можна сказати, ви його зрозумієте, ви його інтегруєте і ви змінитеся, ви якось усвідомите, що один негативний досвід ще взагалі не означає, що наступний буде такий самий. І ви зможете відкритися для нових гармонійних стосунків.
І жінка, яка прийде для цих стосунків, яку ви зустрінете, яку обере ваше серце, буде відвертою і буде чесною. Чесною в своїх потребах, відвертою щодо того, що вона хоче. Можливо, для когось це виглядатиме егоїзмом, але для когось це виглядає, ну, як би правильно виразитися, справедливістю, чесністю, що ви відразу знаєте, що вона від вас чекає. Ви відразу можете зрозуміти, що ви готові їй дати, чи ви готові їй то дати. І, ймовірно, раз у вас складуться такі романтичні, чудові, класні стосунки, ви здатні задовольнити її потреби, причому задовольнити повністю. І це для вас не буде чимось таким егоїстичним, неприйнятним, не будете у відповідь задавати їй запитання, а ти мені що? Для вас це буде нормально, що жінка цінить себе. Жінка каже, що вона хоче, що їй подобається, а що не подобається, як з нею можна поводитися, як не можна поводитися. Вона знає свої межі, вона пояснює, що отак можеш зі мною чинити, а отак зі мною чинити не можна. І ви це приймете. Бо вона не то, що егоїстична буде, а вона буде чесною з вами. І швидше за все, це буде нова людина. Ви її ще не знаєте, ви її ще не познайомилися, як мінімум, з нею. Можливо, десь там випадково зустрічалися, але чи всіх ми випадкових знайомих запам'ятовуємо. Ви ще не знаєте, хто це, вона ще не знає вас, бо наразі вам зараз не до неї, не до нових стосунків, бо ота попередня, неадекватна, маніпулятивна ще є в вашому житті. Вона ще тільки скоро піде з вашого життя, вона звільнить місце, але звільнить в майбутньому, можливо, і завтра, а можливо, і за місяць, місце для оцієї жінки. Тому, коли ви звільнитеся від своєї нинішньої тиранші, коли ви заспокоїтеся, коли ви будете готові до нових стосунків, можливо, ви за один день себе перепрацюєте, це ж таке, по-всякому може бути, тоді відбудеться знайомство з оцією новою жінкою. Тоді вона прийде в ваше життя. І ваше знайомство відбудеться в якийсь такий момент, де вам потрібно буде захищати себе, обороняти себе, якісь свої межі, щось доводити іншим, протистояти іншим, бути одному проти системи, одному проти всіх, одному проти нападника. І от в оцей момент ви якось, може, поглядами зустрінетеся, може, вона якось поряд пройде. І саме в момент оцього протистояння, коли ви вимушені, вам необхідно себе захищати, захищати свою правоту, захищати свої кордони, захищати свою правду, і відбудеться ваше знайомство.
А захищатимете ви себе в розмові, мабуть, швидше за все, від нападок якогось такого чоловіка, який надто схожий характером з тією жінкою, яка ще з вами поряд, але скоро полишить ваше життя. Якийсь такий занадто емоційний, психований, неадекватний, що переключається зі спокійного стану у психований стан, який намагається маніпулювати, який намагається дошкулити словом, ділом, емоцією, вивести на негативні емоції, якось так максимально дошкулити, можливо, навіть не для того, щоб було боляче, а просто для того, щоб вилити весь свій негатив, який накопився в його душі. І от чомусь цей чоловік на вас нападатиме, а вам доведеться від нього захищатися, тримати оборону. А нападе на вас цей чоловік швидше за все з нічого. От в моменті щось йому видалося, щось йому показалося, він закипів, скипів, знаєте, як ото включився так різко, все, в нього настрій зіпсувався і йому треба вилить своє, не скажу що, на всіх оточуючих. І тут поряд десь там пройшли ви, сиділи ви, на очі попалися, і весь оцей негатив полється на вас. Не тому, що ви там щось зробили, не тому, що ви там чимось завинили перед цим чоловіком. Ви просто потрапили в поле його зору. І він вирішив на вас вилити свою лють, свої псехи. Можливо, йому хтось позвонив, щось там розказав, і тут у нього псехи, тут йому треба комусь щось сказати, телефон откинув, а тут, повторюся, ви на очах. Чи ще якось. Просто в моменті людина закипіла. І їй треба вилити свій кип'яток. І швидше за все, для вашої майбутньої коханої ця ситуація не залишиться такою непомітною. Вона побачить цю ситуацію, вона зрозуміє, що на вас нападають, ну, дарма. Вона, можливо, співчуватиме вам, можливо, восхищатиметься. Ой-ой, ой-ой. Ну, коротше, можливо, їй сподобається, як ви відстоїте свої кордони, що ви не опускаєтеся до рівня того чоловіка, не переходите там на благий мат, на крики, тим більше на кулаки. І от тим, як ви захищаєте себе, як ви поводитеся стійко, впевнено, ви і скорите її ще навіть до знайомства. Вона подивиться, побачить цю ситуацію, побачить, як ви поводитеся, і відчує якусь цікавість до вас. І, можливо, коли ваші погляди перетнуться, ви побачите цю цікавість у її очах. І ви зрозумієте, що можна підійти до неї, що можна познайомитися.
І схоже на те, що ви в цих стосунках вирішите віддати бразди правління вашої пари в руки вашої коханої людини. Можливо, ви не дуже й полюбляєте лідерство, а можливо, ви вирішите, що поряд з нею можна розслабитися і не бути лідером, а просто бути людиною підвладною, так би мовити. Це не зовсім про те, що ви там перетворитесь в якусь таку безхребетну амебу. Ні. Просто головнішою в стосунках буде вона. Вона буде вирішувати, що ви робите, куди ви, ну, не зовсім так, що ви робите, куди ви ходите, бо це я вже зовсім загнула. Особливо важливі моменти вашого життя буде вирішувати вона. І вам в цьому буде комфортно. Ви будете згоджуватися з цим, вам, можливо, навіть простіше, якщо хтось отакі глобальні питання вирішує. Якісь дрібниці, ну, наприклад, що купити на вечерю, чи куди ввечері сходити, прогулятися, чи до яких друзів підемо. Окей, це просто, це можна вирішити. А от щось таке глобальне, ну, наприклад, коли одружуватися, чи заводити дітей, скільки заводити, коли заводити, чи переїжджати, чи не переїжджати. Отакі глобальні питання, швидше за все, ви довірите їй. Не тому, що вона вас буде прижимати, не тому, що вона буде до вас негармонійно ставитися. Бо нам карта показувала, що до вас ідуть гармонійні стосунки, чудові стосунки, ті стосунки, в яких ви почуватиметеся гарно. Просто вам буде спокійніше, коли отаку левову частину рішень забере на себе вона. Вірніше, ви самі її віддасте. Не вона забере живосилом, а ви самі віддасте. Вирішуй сама, вирішуй, кохана. Як ти, кохана, скажеш, так і буде. І вам обом в цьому буде добре. Їй добре, бо вона знає, що вона хоче від вас. Ну, знатиме, коли зустрінетеся, що вона хоче від стосунків, що вона хоче від життя. А вам добре, тому що вона відверто про це говорить, і ви маєте змогу їй то все дати, їй то забезпечити. Життя, яке вона хоче, стосунки, які їй подобаються. І що важливо, вас це також влаштовує, вам це подобається, коли можна розслабитися, коли можна не захищатися, бо на вас ніхто не нападає, коли можна довіритися, довіритися керуванню коханої людини, довіритися тому шляху, яким вона веде вашу пару. Дякую за перегляд мого відео, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне моє відео. Звертайтеся за персональним розкладом.